Всім привіт!
Всім привіт!
У нас сьогодні така ситуація вийшла, що ми сьогодні вночі їдемо в Німеччину.
Ми їдемо в Німеччину.
Да, не знаємо, як воно все буде, звісно.
Ми не знаємо, що це бути.
Не знаємо, чи ми взагалі поїдемо ще, в принципі.
Бо да, бо в нас щось з візами непонятно, бо ми ж робили для роботи в Польщі, але шенгенську. Ну не знаю, в нас вона просто закінчиться сімнадцятого липня.
вісімнадцять.
вісімнадцятого.
Але в планах до дев'ятого побути.
Сподіваємося, що нас пропустять. Якщо пропустять, буде багато відео, а не пропустять, ну буде кілька відео.
Будемо так само.
<laughs>
<laughs> М, Наше возмущення буде.
Зараз збираємося вже тут всі речі позбирали, купили всяких продуктів і зробили різні.
Збираємо апаратуру нашу, беремо, не знаю, кучу фотоапаратів, навіть, навіть старих.
Ну не знаю, куди їх дівати? Ну то таке.
Не знаємо, як будемо жити, ніде, нічого не знаємо ще поки що. Але якісь готелі знайшли, будемо бачити, що.
Ну, побачимо, да.
Да.
Сподіваємося, що наступного разу ми будемо в Німеччині.
Щоб що ж. Да. Постараємося скидувати відео, можливо, вийде, то будемо скидувати відео з Німеччини. А ні, то вже почекаєте нас трошки.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі.
Коментарі.
Всім пока!
Пока! <laughs>